Історична особа Пантелеймон Олександрович Куліш. Пантелеймон Куліш був українським письменником, фольклористом, мовознавцем, перекладачем, відомим критиком, редактором, видавцем та філософом історії. Він активно сприяв розвитку української літературної мови, науки, філософії та історії. Пантелеймон Куліш народився сьомого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в містечку Воронежі Чернігівської губернії. Він став автором українського алфавіту Кулішівки, однією з перших версій української граматики. Був першим перекладачем Біблії українською мовою, також перекладав українською мовою твори Байрона, Шекспіра та Гете. Першим його літературним твором була оповідка «Циган», яку він витворив з почутої від матері народної казки. Вимогливий і доброзичливий критик Тараса Шевченка. За життя письменник написав багато різноманітних творів. Зокрема, перший україномовний історичний роман «Чорна рада», написаний Пантелеймоном Кулішем тисяча вісімсот сорок шостого року. У цій хроніці історичних подій автор відтворив відомі історичні події Чорну раду у Ніжині, яка відбулася тисяча шістсот шістдесят третього року. Також він писав оповідання на тему нещасливого кохання, такі як «Гордовита пара», «Дівоче серце», гумористичні оповідання «Пан Мурло та Циган», історичні оповідання «Брати», «Мартин Гак» і «Січові гості». Куліш багато критикував поезію Шевченка, але той на його зауваження не зважав. Шевченко не любив Куліша за аристократичність, але в той час він виступав боярином на весіллі Куліша. Після смерті Шевченка Куліш взявся популяризувати його творчість. Існує презентаційна банкнота України, присвячена Пантелеймону Кулішу, яка була випущена у дві тисячі восьмому році та готувалася як можливий варіант купюри тисячі гривень України. Тираж чотириста штук цього виконання, комплектація лоту – це сама банкнота і буклет-сертифікат українською мовою. Також існує ювілейна монета номіналом дві гривні, випущена Національним банком України, присвячена відомому письменнику Пантелеймону Кулішу. Монету було введено в обіг двадцять другого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Праворуч розміщений вишитий рушник та цитата з Кулішевого листа до дружини Ганни Барвінок. Зовсім інша була б річ, якби ми єдиними устами і єдиним серцем трудились над пробудженням суспільно-національної свідомості в Україні.